Вода зараз стоїть, течії немає. Можна навіть говорити про те, що вода частково починає спадати. Наприклад, у Піщанівці спала на 50 сантиметрів, в Винрозсаднику трішки відійшла, в Козачих почала відступати вода. В Олешках на житлоселищі впала вода за ніч на 40 сантиметрів, але в той же час трішки там піднялася на вулиці Лісній, але незначна частина і дійшла майже до лікарні. Була там, де парк Слави у нас, але лікарню, слава Богу, не підтопило. Біля лікарні, прямо біля лікарні, не тільки в лікарні, разом знаходиться десь близько 300 людей, які там, ну, там з переохолодженням було вчора 30 чоловік, на сьогодні ще не отримувала дані. Інші знаходяться просто, бо там сухо, але люди потребують питної води, потребують продуктів харчування і медичної допомоги так само. Весь персонал працює беззмінно, тому що їм треба допомагати людям. Голова написав про те, що відкрили першу школу, вони туди нікого не пустили. Як тільки ми озвучимо якусь інформацію, ви ж розумієте, що вони роблять це навпаки. Зараз вирішимо питання щодо поховання людей, тому що трупи є, інформації офіційної немає, отримуємо повідомлення просто в соціальній мережі від людей, де ховати людей. Ми вже визначили місце, але я би не хотіла його зараз озвучувати. Такої цифри, якби остаточної, ніякої немає. Тобто люди телефонують, десь там хтось бачив, там в Солонцях і на вулиці Нижній. Ми намагаємося зібрати цю інформацію. У нас перебуває 1162 дитини всього на території Олешківської територіальної громади, із них 157 – це діти дошкільного віку. Вже більша половина з них вийшла на зв'язок. Ми зараз намагаємося встановити зв'язки з усіма дітьми. Ось про це семерих врятували, це тих, кого зняли безпосередньо з місць підтоплень. Ну, от над цим ми зараз працюємо. Ті тварюки, вони навпаки зараз виганяють людей навіть із сухих приміщень, з багатоповерхових будинків, займають і вищі поверхи, і квартири кращі, але можливості евакуюватися не дають. Там ще обстріли постійно. Хлопці там декого вивозять, у кого вже ситуація вкрай критична. Вони не дають ні евакуюватися, ні виїхати, нічого, розумієте? Тим більше виїхати немає як. У нас місто зараз фактично в кільці. У нас центр сухий, а кільце навколо міста води.